Друзі, всім доброго ранку. Вітаю всіх на каналі. Я знову на річці Соп, Дмитренківське водосховище. Сьогодні у нас понеділок, п'ятнадцяте грудня. Поки що погода чудова. Ну, на день обіцяє до чотирьох метрів в секунду, але нічого страшного. Я вже майже зібрався, зараз беру апаратуру і випливаю. Знову охота за трофеєм. Сьогодні ж говорю понеділок, завтра вівторок. На завтра в мене є плани, але зараз поки що не буду з ними ділитися. Тоді все, якщо вийде, бо той раз збирався, дощ помішав. А якщо цього разу вийде, то я думаю, буде гарне кіно. Ну, якщо у мене все складеться, то тоді вам ви оціните, чи добре кіно, чи не добре. А зараз все буду випливати. Мені кілометр. Зараз на моторчику, добре, що не на веслах, вже на моторчику собі раз та й доплив. Качок літає просто безліч. Вони вже не бояться нічого. Так що мені вдалої риболовлі, а вам приємного перегляду. Поїхали. Так, друзі, став на одній із точок. Зараз тут попробую, якщо ні, попливемо трошки нижче. Так, по снастях. Спінінг Фанатик Бандит, довжині два двадцять дев'ять, тест сім тридцять сім грам, надшвид... стрій надшвидкий. Катушка Daiwa Exceler трьохтисячна з переробленим кнобом. Шнур один і два по Японії. Флюр поставив нуль чотири на розрив дев'ять кілограм. І зараз попробую ось такого черв'ячка. Так що робимо перший закид. Так, друзі, покидав. Разів п'ять немає. Нема сенсу тут стояти. Пливемо на більш перспективну точку. Ось і перше. Йоп. Чіпив важку артилерію, зарядив. Приманка більша за судака. Це туди. Значить, тут великої нема. Пливемо далі.
Так, переплив на другу точку, там немає. Ставлю вже важку артилерію. Будемо пробувати. Ось і перший, друзі. Щось більш-менш непоганий. Нема як то є такі удари. Просто підвисає, ти думаєш, що то зачіп. Ну покажися, хоч хто ти. О, хороший. Артилерія рулить важка. Супер. О, ось такий. Зараз наляємо водички, запустимо нірку. Не поняв, що це було. Походу когось забагрив. А нарешті клювання. Годину стояв. Ноль. Дивлюся, що ж є. Ехолот показує, що є. Біла риба. Такий, це наш клієнт. А, це наш клієнт такий. Супер. Нірку.
Нарешті клювання. Вже напливався. Це або забагрився щось. Дуже туго йде. Та ні. Не забагрився. Наш клієнт придавив бородою. Просто придавив бородою. Ох такий. А зійшов. Ніфіга себе, думав зацеп. Я думав зачепився. Це що, хоч забагрив. Що це там таке? А ні. Я думав зацепився. Ну, цього ми відпустимо. Ось такий. Це поч... почув перший раз удар. Ударив хорошо. Ну і сюди, друже. Тихо, тихо, тихо. Я тебе зараз відпущу. Що ти ще не нагулявся?
Ось такий. Та живе. Це він рота закрив. Він же не, не так ловиться, як ловився. Єлі вимучив. Більше години шукав. Вже в нього не те. Він же скоро, напевно, рота зовсім закриє. Мусив стати проти вітру. І хоче він харчуватися. Ну, це щось невеличке. Дріб'язок. Та все, друзі, риболовлю завершив. Вже десь пів четверта, напевно. Сьогодні судак геть зовсім погано. Так що, напевно, сезон можна закривати. Та вже й п'ятнадцяте грудня, вже й пора. Так що ось така. Взяв там тих таких майже, майже залікові. Так що ось так. Слідуючу риболовлю я вже не знаю куди. Може, Ладижинське побачу. Взагалі-то у мене на завтра є ще на річку Соп один план. Якщо все вдасться, значить будемо знімати кіно. Так що дякую всім, хто мене дивиться, за перегляди, за вподобайки. Хто не підписався, будь ласка, підписуємося. Вам не важко, мені це приємно. Як завжди, нашим Збройним силам ангела-охоронця, нам скорішої перемоги.
Так що до зустрічі на водоймі. Слава Україні!